Феліпе присвятив своє життя тому, щоб ділитися любов'ю Ісуса з іншими. Але так було не завжди. Колись Феліпе шукав змістовних стосунків з Богом, однак йому не вдавалося знайти їх у церквах, які він відвідував. Одного разу Феліпе проходив повз магазин і побачив у вітрині кепку, яка привернула його увагу. Оскільки він любив цікаві бейсболки, то зайшов у магазин і купив її, хоча не усвідомлював значення логотипу на кепці. Протягом дня його колеги запитували, чи знає він про значення логотипу, але він не знав. Один із них, поглянувши на кепку, запитав його, чи він не адвентист. Чоловік відповів: «Ні, я не адвентист». Але запитання колег викликали у Філіппе цікавість, тож він почав шукати адвентистську церкву. Він побачив чоловіка, який продавав апельсиновий сік, і запитав його, чи той знає про адвентистів. «Я адвентист», сказав продавець і відразу запросив Філіппе відвідати адвентистську церкву наступних вихідних. Він погодився. Коли двоє чоловіків прибули до церкви, Феліпе відчув, що йому там раді, і вирішив прийти знову. Невдовзі Філіпе настільки впевнився, що знайшов Божу церкву та план для свого життя, що попросив приєднатися до церкви адвентистів сьомого дня. У Бога є тисячі способів, щоб привернути увагу людей. Він може використати навіть бейсболку, але він бажає, щоб ми також долучилися і знайомили інших з Ісусом. Існує чимало способів, за допомогою яких ми можемо особисто проповідувати Євангеліє людям навколо нас. Також ми можемо досягти вісткою тих, хто далеко від нас, через наші десятини та пожертвування. Десятина та пожертвування однаково важливі та значущі для нашої місії, але мають різне застосування. Тоді як десятину можна використовувати лише для підтримки проповіді Євангелії в усьому світі та пасторів і місіонерів, пожертвування мають ширші можливості для застосування і покривають всі інші витрати нашої місії. Сьогодні, коли ми повертаємо десятину і обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування, ми всі можемо співпрацювати з Богом у справі євангелізації, яка має охопити всі народи, покоління, народності і племена. Давайте поставимо Бога на перше місце.